Добрий день, ми з України, а у нас тут консервація продовжується. Да? Так, що сьогодні? Сьогодні ми будемо робити ікру кабачкову з синіми. Значить, я ж вдосконалюю свої рецепти, знаєте, там з кожним роком щось придумую. І в цьому році я придумала по-новому. Значить, грамовку я залишу, скільки чого. Так, розповідаю, так, щоб по-бистрому, да? По-швидкому. Значить, моркву натерла, цибулю порізала, сині ось так порізала дрібненько. І кабачки ось так теж не дуже дрібненько, ну так порізала. Бо ми їх будемо жарити, смажити і тушити. Так, ось це все. І зараз буду показувати, що, як, з чим буду робити. Я буду робити морква, цибуля, кабачки в одній ємності я підсмажу, потушу, а сині ось ці я просто окремо посмажу на сковорідці, що потім зніму. Що ми робимо далі? Далі ми піджарюємо, підсмажуємо цибульку, так, щоб вона вже така була прозора і почала підсмажуватися. Туди додаємо моркву і зараз підсмажуємо це все разом, теж до золотистості. Так, ну і що? Прокипіла моя ікра десь більше годинки, там, може, години 20, десь так. І поки вона кипіла, вона тушилася, знаєте, під кришкою. Поки вона тушилася під кришкою, треба додати всі спеції, окрім оцту. Все додаємо, воно тушиться. От. А потім блендером от робимо ось таку, значить, ікру. Ну, як таку консистенцію, як ікра. Ось така, дивіться, консистенція. І вже до такої консистенції я додаю сині посмажені. Ось такі вони, дивіться, гарні. І зараз я їх отак кубичком додаю сюди. Так, тепер ставимо це все на вогонь, все перемішали, ось така краса виходить. Ставимо на вогонь, додаємо оцет. Коли на вогонь поставили, коли воно закипіло, починає закипати, додаємо оцет.
Так, додали оцет. 10 хвилин треба його так помішуючи проварити. І через 10 хвилин прикручуємо вогонь на мінімум на самий, і щоб воно не вистигало. І отак гарячим висипаємо в баночки. Так, розливаємо по баночкам, ставимо так от в баняки з водичкою стерилізувати на 10 хвилин. Ось так. Дуже смачна, дуже-дуже-дуже. Я вже спробувала. Просто бомба. Трошки залишилося, то я спробувала її. Дуже смачна. Ось така ікра у нас вийшла. 11 баночок з 4 на 4 кілограми. Ось так.